Вітаю вас на каналі. Сьогодні маю надзвичайно важливу інформацію, яка стосується мільйонів українців. Якщо ви або ваші близькі отримують пенсію, соціальну допомогу, будь-які виплати від держави, зараз ви маєте дивитися це відео до кінця, бо залишилося буквально кілька днів до критичного дедлайну. Після 1 листопада тисячі людей можуть втратити всі виплати. Просто прокинутися вранці і виявити, що на рахунку немає грошей. Це реальна загроза, це не страшилки, це офіційна постанова Кабінету міністрів України номер 1219. За даними Пенсійного фонду, близько 1,5 мільйона українців мають терміново пройти процедуру ідентифікації. І якщо цього не зробити, держава автоматично заблокує виплати. Без дзвінків, без попереджень, без СМС. Тому прошу вас, дивіться уважно, записуйте інформацію. А після перегляду обов'язково зателефонуйте батькам, бабусям, дідусям, покажіть їм це відео. Бо багато літніх людей взагалі не знають про цю вимогу, вони не користуються інтернетом, не читають новини на сайтах, не дивляться телеграм-канали. І уявіть собі, людина 80 років, живе на пенсію 3-4 тисячі гривень. Першого числа гроші не прийшли, вона не розуміє, що сталося. Йде до пенсійного фонду, там черга на годину, її розворот, ви не пройшли ідентифікацію, виплати зупинені. А як тепер жити, на що купити хліб, ліки, оплатити комунальні? Саме тому це відео може врятувати чиїсь життя, буквально. Отже, що відбувається і що треба робити? Держава запровадила обов'язкову фізичну ідентифікацію для всіх, хто отримує гроші від пенсійного фонду. Що це таке простими словами? Це коли ви підтверджуєте державі: так, я живий, я це дійсно я, мене не поховали, я не переїхав до окупантів, я маю законне право отримувати ці гроші. Чому раптом держава вимагає це робити? Є кілька причин, і всі вони досить серйозні. Перша причина – боротьба з виплатами мертвим душам. Звучить жахливо, але це реальність.
За даними контролюючих органів, щороку в Україні виявляють тисячі випадків, коли люди померли, а їхні родичі або сусіди продовжують знімати пенсію з картки покійного. Іноді це триває роками. Держава втрачає мільярди гривень на таких виплатах, тому тепер кожен має підтвердити: «Я живий». Друга причина – окуповані території. Багато людей залишилося під окупацією, але продовжує отримувати українську пенсію або соціальну допомогу. Водночас російські окупаційні влади також намагаються виплачувати цим людям гроші зі своїх бюджетів. Виходить, що людина отримує дві виплати – і з України, і з Росії. Держава хоче перевірити, чи не отримуєте ви гроші з обох боків.
Третя причина – шахрайство та корупція. Виявлялися випадки, коли чиновники оформляли виплати на підставі підроблених документів, або коли людина давно виїхала за кордон і там працює, але продовжує отримувати українську соціальну допомогу як малозабезпечена. Четверта причина – технічна. Багато даних у пенсійному фонді застарілі. Людина могла переїхати, змінити адресу, одружитися, розлучитися, влаштуватися на роботу, а в базі даних ПФУ інформація залишилася старою. Ідентифікація дозволяє оновити всі дані. Тому держава каже: якщо хочете продовжувати отримувати гроші, підтвердіть свою особу. Не підтвердите – виплати зупинимо. Жорстко? Так, але таке рішення ухвалено на найвищому рівні, і воно обов'язкове для виконання. Тепер увага! Тут найважливіше, є два абсолютно різних терміни для різних категорій громадян, і дуже важливо зрозуміти, до якої категорії належите ви або ваші близькі. Перший термін – до 1 листопада 2025 року. Це стосується отримувачів державних соціальних допомог. Запам'ятайте, не пенсій, а саме допомог. Які це допомоги? Це державна соціальна допомога людям, які не мають права на пенсію. Наприклад, людині 65 років, але в неї всього 10 років трудового стажу. Це замало для пенсії. Тому держава виплачує їй соціальну допомогу. Зараз це 2361 гривня на місяць. Також це допомога людям з інвалідністю.
Якщо людина має інвалідність, але не працювала або працювала мало, вона отримує не пенсію, а соціальну допомогу. Залежно від групи інвалідності, сума може бути від 2 до 4 тисяч гривень. Це також допомога людям з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю, це допомога матерям, які виховують трьох і більше дітей до 16 років. Це допомога особам, які доглядають за дитиною з інвалідністю або за непрацездатною особою. Але увага! Не всі отримувачі цих допомог мають терміново бігти і проходити ідентифікацію до 1 листопада. Цей критичний термін стосується тільки тих, хто на 24 лютого 2022 року, день початку повномасштабного вторгнення, перебував на обліку в органах соціального захисту на окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. І після цієї дати ці люди не зверталися із заявами про продовження виплат на підконтрольній Україні території. Що це означає конкретно? Наведу приклад. Жінка 70 років жила в Маріуполі, отримувала соціальну допомогу як мати трьох дітей – 2400 гривень щомісяця.
Почалася війна, місто захопили окупанти. Жінка залишилася в Маріуполі. Але українська держава продовжувала виплачувати їй цю допомогу автоматично, без додаткових перевірок. Гроші надходили на картку Ощадбанку, і жінка могла їх зняти, поки банкомати працювали, або поки не виїхала на підконтрольну територію. Або інший приклад. Чоловік з інвалідністю жив у Бахмуті, отримував соціальну допомогу 3500 гривень. У 2022 році, коли почалися бої, він евакуювався до Дніпра. Але він не пішов до органів соціального захисту в Дніпрі, не подав заяву про продовження виплат на новому місці. Він просто продовжував отримувати гроші на ту саму картку, що й раніше. Ось саме такі люди зараз потрапляють під обов'язкову ідентифікацію до 1 листопада. Спочатку уряд встановив термін до 1 жовтня 2025 року. Але в останній день 1 жовтня Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 1219 і дав додатковий місяць до 1 листопада.
Чому продовжили? Бо виявилося, що багато людей взагалі не знали про цю вимогу. Пенсійний фонд не зміг повідомити всіх, хто підпадає під це правило. Але тепер офіційно, 1 листопада – це останній день. Якщо до цієї дати не пройти ідентифікацію, з 2 листопада виплати припиняють, просто перестають нараховувати. Заходите в додаток банку, а там нуль. Телефонуєте в пенсійний фонд, вам кажуть: ви не підтвердили особу в термін, виплати зупинені. І щоб відновити виплати, доведеться проходити всю процедуру заново. Подавати документи, чекати розгляду. Це може зайняти місяць, два, три, залежно від завантаженості органів соціального захисту та пенсійного фонду. А що робити без грошей цей час? Тому якщо ви або ваші близькі потрапляють під цю категорію, треба діяти негайно, сьогодні, зараз, не завтра, не післязавтра. Тепер про другий термін – до 31 грудня 2025 року. Цей термін для пенсіонерів та тих, хто отримує страхові виплати. Але також не для всіх, а для конкретних категорій. Які це категорії? Ті, хто постійно проживає на тимчасово окупованих територіях і продовжує отримувати українську пенсію. Наприклад, бабуся в Луганську, якій 80 років, вона відмовилася евакуюватися і залишилася в місті. Її українська пенсія надходить на картку Ощадбанку. Поки банкомат працював, вона знімала гроші, потім, можливо, хтось із родичів на підконтрольній території зняв гроші і передав їй через посередників. Ця бабуся має пройти ідентифікацію до 31 грудня.
Також це стосується тих, хто після 24 лютого 2022 року виїхав з окупованих територій, але не оформив офіційно статус внутрішньо переміщеної особи. Тобто людина переїхала, скажімо, з Херсона до Одеси ще влітку 2022 року, коли Херсон був під окупацією, але не пішла до органів соціального захисту, не подала заяву про ВПО, не стала на облік. Просто живе в Одесі, а пенсія надходить на стару картку. Така людина також має пройти ідентифікацію до 31 грудня. І третя категорія – українці за кордоном, які продовжують отримувати українську пенсію.
Наприклад, людина виїхала до Польщі, Німеччини, Чехії, живе там у родичів або в орендованій квартирі, але українську пенсію не припинила отримувати. Гроші надходять на картку українського банку, і людина час від часу заходить в онлайн-банк і переказує їх собі на рахунок у Європейському банку, або передає доступ до картки комусь в Україні, хто знімає гроші і пересилає через міжнародні перекази. Така людина теж має пройти ідентифікацію до 31 грудня. Але є важливе уточнення. Якщо ви отримуєте пенсію за міжнародними угодами України з іншими країнами, наприклад, з Польщею, Німеччиною, Чехією, вам додаткова ідентифікація не потрібна. Це окремий механізм, там уже є контроль. Для всіх інших категорій, які я назвав, дедлайн 31 грудня 2025 року. Що станеться, якщо не встигнути? З 1 січня 2026 року виплату пенсій та страхових допомог зупинять, відновлять тільки після проходження процедури. Тепер конкретно, як пройти цю ідентифікацію? Є 4 способи, оберіть зручний. Найпростіший – прийти особисто до пенсійного фонду. Візьміть паспорт або ID-картку, це єдиний документ. Прийдіть до будь-якого сервісного центру ПФУ в місті, не обов'язково до свого. Скажіть, що треба пройти ідентифікацію. Покажіть паспорт, працівник все зробить. Процедура займає 10-15 хвилин. Другий спосіб – онлайн через сайт Пенсійного фонду, якщо вмієте користуватися інтернетом і маєте Дія-підпис. Зайдіть на сайт www.pfu.gov.ua, натисніть «Особистий кабінет», увійдіть через Дія-підпис. Знайдіть розділ «Фізична ідентифікація». Натисніть «Пройти ідентифікацію», підтвердіть дані, готово, займає 5 хвилин. Третій спосіб – відеозв'язок з пенсійним фондом. Підходить, якщо не можете прийти особисто, але маєте комп'ютер чи смартфон з камерою. Зателефонуйте на безкоштовний номер 0800 503 753 або київський +38 044 281 08 70.
та +38 044 281 08 71. Скажіть, що хочете пройти ідентифікацію через відео. Вас запишуть на зручний час. У призначений час зайдіть на портал, увімкніть камеру, покажіть паспорт, назвіть дані.
Працівник все перевірить. Займає 15-20 хвилин. Четвертий спосіб – через банк. Якщо отримуєте там виплати. Просто прийдіть у своє відділення з паспортом, скажіть, що треба пройти ідентифікацію для пенсійного фонду. Працівник банку зробить все і передасть дані. Як перевірити, чи ви вже проходили ідентифікацію? Пенсійний фонд запустив сервіс «Моя ідентифікація». Зайдіть на портал pfu.gov.ua, увійдіть у особистий кабінет, знайдіть розділ «Моя ідентифікація». Там побачите дату останньої ідентифікації та спосіб. Якщо є запис, все гаразд. Якщо написано «не проводилась» або дата стара, терміново робіть ідентифікацію. Що буде, якщо проігнорувати цю інформацію? Зараз розповім реальний сценарій, щоб ви розуміли всю серйозність ситуації. Уявіть, літня жінка, 75 років, живе в невеличкому містечку на Донеччині. Виїхала звідти ще в 2022 році, коли почалися бої. Оселилася у сина в Дніпрі. Отримує соціальну допомогу 2800 гривень, це всі її гроші. Син, звісно, допомагає, але у нього своя сім'я, двоє дітей, кредит за квартиру. 1 листопада, субота. Жінка заходить в додаток Приват24 подивитися, чи прийшла допомога. Зазвичай приходить 1-2 числа. Дивиться – нуль на рахунку. Думає, може, у вихідні не перераховують, в понеділок прийде. Понеділок, 3 листопада, знову дивиться – нічого. Телефонує в пенсійний фонд. Сидить на лінії 40 хвилин. Нарешті дочекалася оператора. Той говорить: ваші виплати зупинені з 1 листопада через непроходження ідентифікації. Жінка не розуміє, яка ідентифікація, мені ніхто нічого не говорив. Оператор пояснює, була постанова уряду, термін до 1 листопада. Ви мали підтвердити особу. Жінка, а зараз що робити? Оператор, приходьте до нашого сервісного центру з паспортом. Ми оформимо ідентифікацію. Потім подамо документи на відновлення виплат. Жінка, а коли відновлять? Оператор, розгляд займає до 30 робочих днів. Тобто півтора місяця без грошей. А за квартиру платити треба, за світло, за воду, ліки купувати, тиск, серце, цукор, їжу купувати.
Як жити ці півтора місяця?
Син, звісно, допоможе, але уявіть, скільки таких бабусь і дідусів зараз по всій Україні. Сотні тисяч. І всі вони можуть опинитися в такій ситуації, просто тому, що не знали про дедлайн.
Або інший приклад. Чоловік з інвалідністю, 65 років, живе в селі на Луганщині, яке під окупацією. Інтернету немає, телефонний зв'язок майже не працює. Він отримує українську допомогу 3200 гривень, і це єдині гроші, на які він живе. Він фізично не може виїхати, немає сил, немає грошей на дорогу, боїться залишити дім. Як йому пройти цю ідентифікацію до 1 листопада? Ніяк. І зараз з 1 листопада його виплати зупинять, і він залишиться без коштів до існування. На окупованій території, без зв'язку з рідними, без можливості попросити допомоги. Розумієте тепер, чому це так важливо? Чому я так наполегливо прошу вас поширити цю інформацію? Тому що десь зараз сидить ваша бабуся, ваш дідусь, ваша сусідка, і вони не знають. Вони не дивляться YouTube, не читають телеграм-канали, не заходять на сайт пенсійного фонду. Але ви знаєте, і ви можете їм допомогти. Зателефонуйте прямо зараз, поки дивитеся це відео. Візьміть телефон і зателефонуйте. Запитайте: мамо, ти отримуєш соціальну допомогу? Ти з окупованої території виїхала? Ти проходила ідентифікацію? Якщо людина не знає, про що йдеться, поясніть їй, покажіть це відео. Або самі запишіть її на прийом до пенсійного фонду, або допоможіть пройти ідентифікацію онлайн, якщо у неї є Дія.Підпис. У нас ще є кілька днів до 1 листопада. Це час, щоб врятувати чиїсь виплати, врятувати чиїсь життя, по суті. І якщо ваші близькі пенсіонери, які мають пройти ідентифікацію до 31 грудня, не відкладайте, зробіть це в листопаді. Навіщо чекати до останнього дня? Перед Новим роком у пенсійному фонді будуть величезні черги. Всі, хто відкладав, побіжать 29 до 30 грудня, не встигнуть, а потім будуть сидіти без пенсії у січні-лютому. Тому зробіть це зараз, у листопаді, в грудні, коли черг ще немає. І останнє, що хочу сказати.
Якщо ви працівник соціальних служб, працівник місцевої влади, волонтер, активіст, будь ласка, поширте цю інформацію в ваших громадах, розвісьте оголошення в під'їздах, розкажіть на сходах мешканців, напишіть в місцевих фейсбук-спільнотах. Якщо ви блогер або маєте багато підписників у соцмережах, зробіть репост цього відео. Не шкодуйте часу, це може врятувати тисячі людей від втрати єдиного джерела доходу. Ставте лайк цьому відео не для мене, для алгоритмів YouTube, щоб він показав це відео якомога більшій кількості людей. Пишіть у коментарях, чи змогли ви допомогти своїм близьким. Пишіть, якщо у вас виникли питання, я або інші глядачі обов'язково відповімо. І підписуйтесь на канал, тут ви завжди знайдете найактуальнішу інформацію про пенсії, соціальні виплати, мобілізацію, зміни в законодавстві. Дякую вам, що подивилися до кінця, дякую, що не байдужі. Разом ми сила, бережіть себе і своїх близьких.